Добрий день. І так, таропрогноз на восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Яким буде сьогоднішній день для вас? Обирайте одну з трьох карт. <clears throat> Один, два, три. Перша позиція. Сьогодні буде день планів якихось, можливо, буде багато всяких думок, аналізу, аналізу свого життя. День пройде в одинокості, можливо, вам захочеться десь по, по, подумати, розібратись в собі, розібратись в своєму житті, адже по відлюднику це одинокість і аналіз, аналіз внутрішнього стану. Так, ще покажіть. Це якось станеться для вас випадково, і сьогодні буде не просто аналіз, а буде ем, прям, прям день роздумів, е, щось, е, якісь догми, можливо, якісь страхи, які у вас були, можливо, ем, щось, ем, в чому ви були впевнені, руйнується, міняються погляди. Е, багато з вас знаходяться десь на територіях, де постійно рашисти бомблять. Отже, сьогодні є дуже велика вирогідність е, прильотів, тому будьте обережні, якщо ви дійсно е, проживаєте в тих, в тих містах, де е, дійсно рашисти бомблять, то бережіть себе, бережіть себе, ідіть в укриття, є можливість прильотів. Дуже схоже на це, дуже схоже на це, що буде вогонь, будуть прильоти, будуть вибухи, і ви будете стояти перед е, серйозним е, вибором. Багато з вас е, вирішать, не дивлячись на те, що вже пройшов рік, е, відколи почалася війна, будете стояти перед вибором, е, їхати кудись, міняти щось, але для вас особисто все закінчиться е, нормально. Друга позиція. Для вас друга позиція теж день буде досить е, нелегким. Будете розуміти, що ви знаходитесь в якомусь тупіку, і прийде розуміння того, що треба діяти і треба щось робити. Але ви не будете знати, як це робити. Дивіться, знову відлюдник і знову карта аналізу. У багатьох з вас будуть роздуми і аналіз свого фінансового стану. У когось може погіршитись здоров'я, і із-за цього ви не захочете взагалі ні з ким спілкуватись і нікого не захочете бачити для того, щоб вирішити, яким чином перемогти ці проблеми, да?
фінансові проблеми, і проблеми зі здоров'ям. Тут однозначно по шісті жезлів ви зумієте, ви знайдете вихід, ви знайдете можливість встати з колін, знайдете можливість зруйнувати минуле, зруйнувати страхи. Ви зможете піднятись, піднятись, не дивлячись на досить таке скрутне становище. І другу позицію, хто обрав, так само може попередити, як і першу позицію. Якщо ви проживаєте в містах, де може бути, можуть бути прильоти, може бути бомбардування, тут дуже велика вирогідність так само руйнації будинків і прильотів. І вас це дуже-дуже розчарує. Ой, який день, який день не дуже хороший майже для всіх. Але можу сказати, що і для вас, як і для першої позиції, все, все минеться, ви зможете захистити себе. Да, буде такий хаос на протязі дня, але ви зумієте вийти, вийти з цього стану і отримати якусь перемогу для себе. Тобто знайти вихід. Так, третя позиція. О, хочу третю позицію. У нас сьогодні йде мова про е, хороші, класні почуття, е, про такий стан е, романтики. Е, тут йде мова або ви чоловік, е, то у вас буде переповнення е, любов'ю, да, до когось, або якщо ви жінка, то ваша любов буде проявлятися до чоловіка. Е, чоловік такий собі е, мовчун, сухий, серйозний, вміє планувати, вміє діяти і жити по плану. Тобто, якщо він склав собі план, то він не відійде ні вправо, ні вліво, він буде йти. Можливо, військовий. Також до вас, дівчата, може проявлятись любов, да? Може з'явитись цей чоловік, чи подзвонити, чи, чи прийти, або це ваш безпосередній чоловік, який живе з вами, він буде проявляти до вас почуття любові. Так, однозначно тут мені показують пару. І скорше всього, що в вашій парі ви капризували і були ображені на цього чоловіка. І сьогодні може бути примирення, хоча вам захочеться ще покапризувати. <laughs> Тут ще може бути у вас таке м- Ви, напевно, коли е, ображались на цього чоловіка, да, е, думали, що я уїду. От я змушила, змушена піти з цих відносин, ми будемо розставатися, ми будемо ходити, але знайте, що це не так, тому що ця пара е, сьогодні, да, третя позиція <clears throat> досить крепка, і ця пара, цей партнер для вас дуже цінний. Неважливо, ви чоловік чи ви жінка. Знаєте, що це велика цінність для вас. І е, ваш від'їзд, е, ваше розставання з цією людиною – це всього-навсього ілюзія. <clears throat> По справедливості е, кожен з вас признає свої помилки, по справедливості е, ви зрозумієте, що ну нікуди я не дінусь від свого партнера, і, і це, напевно, моя доля. От щось таке буде. Так. Тут є ще третя особа якась, да, можливо, угу. Як з одної сторони, так і з другої сторони. Можливо, було щось на кшталт ой, ізміни, зради, да, зради з одного або з другого боку. І тут кажуть, що любовник або любовниця пішли геть, і ви вирішили назад повернути ваші відносини. Адже вас тут, якщо це чоловік і ваша любовниця вас зраджує, і ви про це дізнаєтеся, відкриється якась, відкриється якась таємниця. І так само, якщо ви жіночка, ви, якщо ви жінка, то ваш любовник так само вас зрадить, і ви щось узнаєте таке, що вас відверне від цієї людини. Да, тут явно обман. Вам прийде інформація про е, обман і зраду. І вам від цього буде важко, але е, появляється шанс, можливість повернути е, старі відносини, е, не знаю, чи з бувшим чоловіком, жінкою, чи м, просто ви були в парі, не обов'язково це офіційний брак, але буде можливість повернутись. І е, у вас будуть такі думки повернутись назад. Ну, не завжди це погано, іноді саме так і треба вдіяти, адже Всесвіт сам знає, як бути, і треба прислуховуватись до себе, до Всесвіту і до своєї інтуїції. Бажаю всім здоров'я, миру, добра, бережіть себе, бережіть своїх рідних і до нових зустрічей.